І так, усім привіт-привіт! Ви на каналі Yanablackcat, і сьогодні я буду робити персонажа. Ну що, погнали? Дивіться, я думаю, що можемо зробити от такого персонажа. Дивіться, отакі серденьки. Отакі зв'язочки. Волосся тепер таке можна, дивіться. А колір отакий. Я думаю, що можна. Так. Рот. Можна отакий. Я думаю, що отакий, дивіться, можна. Він прикольний. Так, тепер виходимо. Заходимо в магазин для маленьких. Одягу для маленьких. Дивіться. Спавнюю нашого такого персонажа. Тепер вдіваємо його в такий вигляд. Или можна навіть отакий. Отакий. Давайте подивимося, що там ще є. Можна отакі шортики і футболочку отаку. Или можна отакі штанишки і отаку футболочку. Я думаю, що більше йому підходить фіолетовий. Фіалка підходить йому. Ну що, усім пока-пока. Ви були на каналі Yanablackcat. І не забудьте підписуватися на мій канал, бо я можу виставити ще таких відео, якщо вам сподобалось. Усім пока-пока!